Yeah, boy!
Вітаю вас, пані та панове. Ми розпочинаємо новий сезон. Лазуровий дракон вже прибув та готовий спостерігати за вашими поєдинками. В кінці сезону він дасть свою винагороду найкращим бійцям, тож будьте готові до справжнього запеклого бою. Також в цьому сезоні вас будуть очікувати цікаві нововведення та неочікувані сюрпризи. Перший подих дракона ви зможете відчути вже 27 та 28 квітня на кроскаті по Street Fighter 6, Guilty Gear Strive та Tekken 8. Чи ви готові до цього? Побачимо!